Слава Ісусу Христу! Добрий момент і можливість, яку дарує нам Бог ще раз заглянути в сторінки Слова Божого і взяти для себе певний урок, певне повчання, можливо, й докір, можливо, науку, яку нам потрібно усвідомити і виконати в своєму житті. В сьогоденні нашого життя ми бачимо дуже багато людей, а можливо і самі ходимо під якимось тягарем, тягарем болі, тягарем непрощення, тягарем гріха, який володіє нашій душі. І ми задаємося питанням, де, де його зняти, де його відкласти, де змінити спосіб свого життя. І один із текстів Слова Божого, хочу звернути увагу, Псалом п'ятдесят четвертий, двадцять третій вірш, говорить такі слова. Свого тягара поклади ти на Господа, і тебе Він підтримує, Він ніколи не дасть захитатися праведному. Який наш Бог? Він приймає, приймає те, що нам тяжко, Він приймає те, що нам боляче, Він приймає те, що нам незрозуміло. Хоче прийняти, але для того, щоб йому прийняти, нам потрібно покласти, нам потрібно віддати, нам потрібно зробити з нашої сторони. Він чекає нас, як свого часу чекав батько блудного сина, який ходив під тягарем в дорозі земного життя, який він проводив без батька. Як добре було йому тоді, коли він прийшов до батька, цей тягар, ця ноша зійшла і стало вільне життя з Богом, з батьком. Одній із книг Старого Заповіту, книга Естер, ми знаходимо про тягар, який наклався на народ ізраїльський. Це був тягар, це була біль, це було нерозрішиме питання людському розуму. І Мардохай, який почув про те, що буде відбуватися з народом Ізраїля, що буде відбуватися з ним, він попросив Естер, щоб вона пішла до царя і вмовила, сказала про те, що є тягарем на її народі. Але Естер не хотіла по певній причині. Тоді Мардохей сказав певні слова і каже, чи не на цей час Бог підняв тебе? Шановні християни, сьогодні ми дуже бачимо багато людей, які є під тягарем.
який є під ношею. Бог нас підняв, Бог нам дав Слово своє, для того, щоб ми показували, де є вихід і де люди можуть покласти свій тягар у ніг нашого Господа Ісуса Христа. На хресті Голгофському Він прийшов для того на цю землю, щоб вийти на хрест Голгофський і жертвою своєю знищити всякий тягар, всяку ношу, всяку біль. І сьогодні Він готовий прийняти біль непрощення. Не ходи з болем, не ходи з непрощенням, не ходи з гріхом. У ніг Ісуса Христа відкрий, скажи, поклади свій тягар, а Він той, який забирає тягар, а дає легкість, дає прощення, дає очищення, дає освячення. Бог любові, Бог миру через Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, через Діву Марію, сьогодні для нас хоче звершити свою велику ласку для свобідного, вільного життя в Ісусі Христі. Поклади свій тягар, віддай свій тягар. І як народ ізраїльський побачив велику роботу в книзі Естер, яка відбулася над ним по причині того, що вони свій тягар через піст і молитву поклали у ніг Господніх, так Бог сьогодні готовий зробити в твоєму і в моєму житті. Хай Бог допоможе.